Шановні друзі, топ-завдання, над вирішенням яких працює обласна військова адміністрація, райони, міста, громади, найперше диктує війна. Жорстока боротьба з ворогом як на фронті, так і в тилу. Бо варвари масштабують ракетні й дронові атаки на всю територію країни. Тому захист об'єктів енергетичної інфраструктури, допомога бойовим підрозділам, які боронять небо над нашим краєм, пріоритет пріоритетів. Підготовка до наступного опалювального сезону на завершальному етапі. Уся комунальна база, котельні, теплові пункти, мережі, транспорт, пальне, посипковий матеріал – важливі маркери нашої стійкості з початком осені та зими. Але ключове – когенерація, встановлення автономних джерел енергії, які допоможуть отримати громадам, особливо у великих містах, додаткову можливість і тепла, і світла. Особливий фокус безпекової уваги освітнім закладам. З 2 вересня понад 420 шкіл Кіровоградщини приймуть учнів. Укриття, захист дітей і педколективів – головна задача керівників усіх рівнів. Не всі громади встигли на 100% забезпечити освітні заклади сертифікованими захисними спорудами. Відремонтовано, збудовано значно більше, ніж у попередні 2 роки, адже і самих укриттів у 9 разів більше. Але є незавершені об'єкти, тому діти у разі тривоги навчатимуться у визначених поблизу спорудах. Разом із тим, усі керівники територій, шкіл, підрядники попереджені, що ремонти не припиняються, а навпаки прискорюються і виконуються відповідно до стандартів і ДБНів. Головне, максимальна кількість школярів мають навчатися офлайн. Час того вимагає. Не можу обійти в інформполі діяльність в рамках робочої групи «Прозорість та підзвітність». За 7 місяців поточного року аудитори провели 165 моніторингів держзакупівель. Вжиті заходи дозволили усунути порушення на понад 280 мільйонів гривень. Розірвано 42 договори на суму майже 135 мільйонів гривень. Скасовано 11 закупівель вартістю понад 146 мільйонів гривень. Кожна збережена або повернута до бюджету неякісно використана гривня – це теж своєрідна допомога економіці. Економіці громади, міста, області, а значить фронту. Слава Україні!